Всім привіт! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати своє замовлення з сайту e-Zebra. Знову були класні скидки, акції, ну і я вирішила зробити собі покупочки. Значить, була цікава пропозиція, що якщо ви придбаєте на визначену суму продукції від Revolution, то вам іде в подарунок косметичні засоби на 1600 гривень. Ну, я вам покажу, що мені сьогодні прийшло. Значить, перше, що я замовила, значить, це ось така ось сироватка за 50 гривень. Вона мені вийшла від Revolution ще догляд у мене був тільки один тонер. Я його використала, він мені дуже сподобався, класний. Такий його надовго хватило, але він доволі таки дорогий. Він мені був подарунок, тому я його і використала. Значить, сироватка 30 мл. Вона, здається, з конопляним маслом для зволоження. Ось така ось інформація. Зараз вам покажу. Так, ось все запаковано гарно. Такий пузирьочок, ось все скляне, гарно так виконано. Зараз я понюхаю. Ну, такий має трав'яний запах. Мені якогось нагадує <laughs> запах укропу, так здається. Наступна сироватка. Це ось така ось Dry Skin. Це вже йшла мені в подарунок. Так, серум, супер серум. А з чим вона також вона з цим? Ага, і без запаху. Також для зволоження. І вона, мабуть, так само виглядає, але має якийсь інший вид догляду. Так, така густенька. Зараз понюхаю, покажу вам, яка вона по густоті. Так, доволі таки густенька вона. Аромат ідентичний у цьому, нагадує <laughs> запах окропу або якоїсь зелені. Так, нагадую, ця була мені в подарунок. Значить, що я ще замовила? Ось такі ось були гарні рум'яна 7,5 грамів. У мене вже є такі рожеві у відтінку балеріна. А це ось такий ось більш персиковий відтінок Sweet Pea, тобто солодкий персик.
Зараз я вам покажу. Такий він, мабуть, буде ледь замітний, запечена формула, ось так ось виглядає. Зараз чи його видно буде, покажу вам. Та його і не видно зовсім. Можливо, це на засмаглій шкірі його гарніше виглядає він, а на світлій, звичайно, і не видно. Ну, буду використовувати, можливо, навіть як і пудру, тому що він такий світленький. Ось так ось ще моя давнішня хотілка, значить, ну, не давнішня, це не така вже й стара продукція, але це ось такий ось засіб від Revolution Pro. Зараз він весь відблискує, зараз я вам відкрию, тому що так відблискує. Це така ось невеличка палеточка. Вона виглядає просто, просто дуже чудово, вона так сяє, така стразами викладена. Так, коштувала вона не бюджетно, 450 гривень, але я її коли побачила, дуже-дуже захотіла. Значить, ось так вона називається Crystal Lux Palette Peach Royal. Значить, королівський персик вона називається. Значить, 6 засобів, є дзеркало. Така вона доволі вже люксового, схожа на сегмент люксовий. Ось так ось. І ось такі гарні такі відтіночки. Значить, це хайлайтери, бронзер, рум'яна і це така ось пудра. Зараз зробимо з вами свотчі. Ось так закрию. Такі мають шовковисту, вони класну структуру, просто супер. Такі прям з першого дотику наносяться, дуже пігментовані. І я, як побачила вже дійсно, що цей сегмент від Revolution Pro має гарну-гарну якість. Ось дивіться, які сяючі, просто такі, як маслице, лягають на руку. І верхній ряд. І мені подобається, що вони такі, це світлий, самий світлий відтінки. Я не пам'ятаю, чи є там темніший палеточка, але мені ця сподобалася. Це такий ось бронзер. Рум'яна такі легенькі-легенькі, їх майже й незамітно. І так, це ось така пудра. Ось такі відтінки гарні підійдуть для світлої шкіри. Оці темненькі навіть можна як тіні використовувати. Запаху немає, лише якийсь такий трішки пудровий. Ось так от, ну, вона мені так сподобалась. Зараз я вам її ще раз покажу. Це просто таке. Таким можна любуватися дуже довго. Просто класно, вона така важкенька доволі. Це пластик, але такий добротний. Хай так стоїть, радує око. Ось так от. Наступне, що я придбала, це 75 гривень. Це ось така цікава штучка. Це для зняття макіяжу. Такий ось спрей. Я таким ніколи не користувалася, з вітаміном Е. 150 мл. Буде цікаво спробувати. Повинен знімати стійкий макіяж з очей і з обличчя. Ну, буду пробувати, така важка бутилочка. Цікаво буде, як він у використанні. Так, що ще? Ну, і з догляду зараз я вам покажу, якщо воно влізе в кадр, такий ось набір від Жая. Я дивилася від Жая якісь наборчики, ну мені оцей найбільше сподобався. Значить, тут у нас 4 продукти. Зараз я вам покажу інформацію. Значить, <laughs> цікава сироватка для тіла 400 мл. Сироватка для обличчя, шиї і декольте, здається, 90 мл. Все на польському, але можна трішки розібрати. І оцей цікавий гель для миття. Значить, він 500 мл, їм можна мити тіло, волосся і обличчя. Не знаю, як це буде воно діяти, звичайно, але спробую. Якщо <laughs> для миття обличчя, то 500 мл можна використовувати дуже довго. І крем-маска для обличчя 50 мл. Камера не хоче сфокусуватися. І зараз я вам відкрию, покажу, як вони виглядають. Дістала я все з коробочки. Значить, це у нас ось така ось маска з ефектом, мабуть, вибілювання. 94% натуральних складників. Ось така ось інформація, якщо комусь цікаво. Ну, я ж кажу, все на польському. Це, значить, у нас сироватка для тіла, дуже цікаво. Мабуть, буду використовувати для обличчя. Я думаю, це хватить дуже-дуже надовго. Ну, спробую. Ось така ось сироватка для обличчя, це вже так в ній вказано. І ось такий ось гель для миття. Зараз понюхаю хоча б один засіб. Ого. Знаєте, чим пахне? Дуже пахне драже тік-так. Така м'ята з якоюсь свіжістю і якимсь таким шампунем. Тут один на один, один в один, як тік-так. Ось так ось. І такі ось засоби буду користуватися і свої відгуки колись скажу у порожніх пляшечках. Ну, зараз це буде в запас, тому що в мене є ще використанні продукти, але колись спробую. Наступне, ага, значить, не сказала, ціна була десь 360 гривень цього набору. Наступне це ось така ось палітра тіней. Мабуть, світло вимкну, тому що щось воно заважає. Від Revolution. Це вже Makeup Revolution, звичайний їхній бренд, значить. Тут 18 рефілів по 1,1 граму. Вона така металічна Flamboyance. Якщо я не помиляюся, так називається. І зараз я вам покажу, така ось пластикова в ній штучка є захисна. Є дзеркало гарне. Зараз я його чимось закрию, тому що воно буде можливо цим. Це також виблискує. І ось такі ось кольори. Вони такі яскраві, дійсно як фламінго, такі аж виблискують, сяють. І дуже цікаво мені було спробувати. Тим паче була гарна ціна. Щось за 100 гривень, десь, ну, може, 150. Так вона коштувала. Зараз зроблю з вами сводчики. Закрила дзеркало листівкою, бо воно так виблискує. Значить, перший це флок. Рожевий, такі вони доволі тверденькі. Це такий сяючий золотий відтіночок. Персиковий, але ні, шовковисті. Це такий, як мармуровий, це вже хлопушками йде. І зараз нанесемо на долоньку. Такий рожевий, це для складочки можна використовувати. Золотий такий з першого нанесення, ну, персиковий світлий. Вау! Хо! Дивіться, який цей. Навіть, ну, вам на камеру не видно, тому що камера щось не передає так світло, але він як дуохромий, такий рожевий, золотий йде. Так, на камері вам цього не видно. Ось так ось. Так, наступне такий. Це яскравий, схожий на перший, але трішечки інший.
Вау, це такий мідний, ну, світлий не буду вам показувати. І такий кораловий тут написаний, кислотно-рожевий. Ух, дивіться, який прям вирви око. Ось він так виглядає. Це такий світло-рожевенький. Далі тут нанесу. І ось такий ось мідний. Ну, це вже масляний, такий гарно розтягується. Щось камера тільки на дівчині хочу фокусуватися. На фотці. Так, потім зараз. Ага, це такий. О, мені цікаво буде, який буде голубий чи плотний. Ага, і синій також, тому що синій інколи у Revolution не дуже гарної якості. У мене є палеточка така дзеркальна, там синій щось мені не дуже сподобався. Ну, подивлюся, так розтягується гарно. Такий червоний. Ну, синій треба дивитися на очах, тому що так незрозуміло ще. Нібито не п'ятнить, але це на руці, на очах, можливо, буде інший ефект. Так, наступні це вже матові пішли, це вже останній ряд матових. Це таке, а ні, це сяючий. І п'ятий ультра. Це такий темненький. Цей класний. Такий світленький. Ну, а це, можливо, як топер використовувати, або в куточок ока, як хайлайтер. Ось така ось палітрочка. Така гарна, можна і на кожен день щось придумати, і щось святкове таке яскраве. Вона виглядає такою прям кислотною на вигляд, але я дивлюсь, що можна зробити і менш яскраві макіяжі. Ну, цей мені дуохромний дуже сподобався, а цей, знаєш, кажу, вам його так і не видно. Як він змінює трішки колір. Ось така ось палеточка гарна. Її закрию, щоб не заважало дзеркало. Класна металічна. Потім я ще замовила такий ось подарунковий набір за 400, там 440 чи 450 гривень. Ось така ось коробочка класна від Makeup Obsession Gift Set. Тут ось інформація, не буду перевертати, і покажу вам, що в нього входило. Зараз трішки приберу, щоб не заважало.
Ось так вона відкривається. Значить, і в цей набір входить, значить, отакий ось спрей для фіксації макіяжу Luna Glow. Це він такий з блискітками. Такі там блискітки, буде цікаво використати. 100 мл. З зеленим чаєм, кофеїном і перлинами сяючими. Це під бренд Makeup Obsession, нагадую вам. Значить, ось таке ось невеличке дзеркальце. Дзеркало не буду показувати, але воно не іскажає, тому гарне, просто класне, гляньте, вкинути в сумочку та ще й в чохлі в такому спеціальному захисному. Значить, ось таке ось гарне масло для губ. Дивіться, яке воно класне. Там всередині такі, як пелюстки волошки. Це олія для губ. Навіть не блиск, а олія. Так, з пелюстками квітів. Зараз понюхаю. Має такий ванільний запах. І, ну, сводч тут робити гарно, так видно, що виблискує, звичайно, така олійка. Буду використовувати. Клас, мені сподобався просто цей навіть пузирьочок такий з пелюсточками класненькими. Також олівець був ось такий ось каяловий олівець, це синього кольору. Ось такий звичайний дерев'яний. Зараз нанесу вам, покажу сводч. Ось так ось можна буде під такі тіні його використати. Доволі такий середньої м'якості, не дуже м'який, не дуже твердий такий, якраз, я думаю, буде гарний. І другий олівець цього набору це такий ось світлий вже. Дезел, можливо, це назви їхні. Цей зараз подивлюсь, да. Hot Mess називається, а цей називається Дезел. Ну, цей дезел такий він світленький, можливо, і незамітно його буде. Такий він виблискає, можна використовувати в кутик ока, можливо. Треба все пробувати в макіяжах, як воно буде виглядати на очах. І останнє в цьому наборі це була ось така класна палітрочка Flower Haze. Палетка, значить, 16 рефілів по 1,3 грами. Просто виглядає шикарно, красиво. <laughs> Revolution цим і заманюють своїх клієнтів. У них такі гарні коробочки і засоби, просто класний. І вона ось така звичайна картонка, але доволі таки добротна. Також має дзеркало.
І ось такі ось кольори. Красиві. Haze, Daisy, Petal, Tulip, Sky. Чимось перекликається з оцією палеточкою. Ось, з оцією зараз я вам покажу. Можливо, деякі кольори і схожі. Ну, є схожість, але невелика. Все-таки різниця. І синій тут яскравіший, а тут ні, тут більш такі вони пастельні. Я думала, вона зовсім буде на неї схожа, але ні. Ось такі ось кольори. Поки сводчики не буду робити, тому що, думаю, можливо, її на подарунок. Але ще я вагаюся. Ось так ось виглядає. Якщо я собі її залишу, то я вам в наступних відео сводчі покажу з неї. Ось так от. Так, набор я вам показала. Зараз я вам покажу, які мені прийшли подаруночки. Значить, це я замовила на суму, треба було більше 1200, і за це тобі дають подарунок на суму десь 1600. Перший в подаруночок це йшла ось така ось сироватка. Ось така. І зараз наступне я вам покажу, що буде. І подаруночки. Значить, перше, це ось такий ось рум'яна в стіку. Значить, тут можливо використовувати і для щічок, і для губ від Makeup Obsession. Значить, тут у нас аж 14 грамів, тобто доволі таки великий він, ось такий ось яскравий колір. І покажу вам сводч. Має приємний такий запах жувальної гумки. Ну, дивіться, тіні тінтують шкіру. Зараз вам покажу. Ой, вони такі м'якенькі. Ось так ось. Але можна розтушувати і, в принципі, виглядатиме дуже таки мило. Так і для губ можна, і для щічок. Такі вони м'якенькі, шовковисті, доволі такі приємні. Ну, буду пробувати. Класно в подарунок отримати щось новеньке. Так, сироватку я вам вже сказала, це така сама, яку я придбала, а мені таку ж дали в подарунок. Також 30 мл.
Серум СБД. Ось така вона. Точно така, поки відкривати не буду, хай стоїть в запасик. Значить, ще бронзер ось такий був цікавий у вигляді сердечка. У минулому моїх покупках було сердечко рум'янами. А тепер це ось такий ось запечений бронзер. Значить, 10 грамів у ньому. Ось так ось він виглядає на малюнку. І зараз я вам відкрию, покажу. Просто я ж кажу, в Revolution такі класні упаковочки, просто заманюють клієнтів. І ось так ось він виглядає з такими як прожилками. Так, це запечений. Мені здається, такого бронзера, мабуть, на все життя вистачить, якщо навіть він один у вас буде. І ось такий ось колір. Доволі таки колір не яскраво виражений, прям коричневий, такий легенький, таким має сяючим ефектом. Буду пробувати. Я думаю, для моєї світлої шкіри підійде, тому що він не такий прям коричневий занадто. Ось так класно було отримати подарунок. І останнє, що з цього набору було. Ні, не останнє. Ще забула вам показати ось такі ось пензлики класні. Просто, знаєте, такі пензлики антистрес. Зараз я вам покажу. Вони ось такі гарні косметичці. Ось так ось вона зачиняється. Тут різні, я вам достану один, можливо, покажу. Ось дивіться. Просто можна гратися і заспокоювати свої нерви. Просто клас. Там такі всередині блискітки. Не блискітки, а такі сердечка з зірочками. І пензлики такі м'якенькі, вони синтетичного ворсу, але, я думаю, будуть гарні в використанні. Значить, тут і для розтушовки тіней, і для хайлайтера. Це можна скульптор або бронзер наносити, рум'яна, там тіні, ну, будь-які приноровитись. Ну, просто класні пензлики, дуже-дуже мені сподобалися. Такі рожеві, дівчачі. Ага, і останнє, що було з цього набору, але у мене така палеточка є, я її придбала минулого разу. Це ось така ось зелена від XX Revolution XNY. Якщо вам цікаво подивитися її свочі, то в минулих відео вони вже є. Ну, я її відкривати не буду, можливо, буде на подарунок або продам, тому що дві однакових мені не треба. Я, так скажу, не розстроїлася, що така сама мені прийшла. Хай буде.
Як кажуть, в хазяйстві знадобиться. Ось таке моє було велике замовлення, класні подарунки, просто супер. Буду все використовувати і скажу свої відгуки в наступних відео. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтеся на канал і дуже рада вас буду бачити ще раз.